І як можна ще відчути людей, які для нас виконали свою місію і з якими вже можна більше в житті не зустрічатись? Ну, інколи це в народі кажуть там тяжка рука, зле око, а я це називаю токсична людина. Ми наповнені в дійсності енергією всередині, і це може бути енергія любові, милосердя, добра, а може бути енергія ненависті, конфлікту, сварки, обіди. Тобто є позитивна енергія, є негативна енергія. Дуже важливо, щоб позитивного було більше, а негативного менше, тому що негативна – це як та чорна дирка. І коли ми зустрічаємося з такими людьми, в яких негативна енергія є домінуючою, з цими людьми некомфортно, але вони теж чомусь дані нам в нашому житті для певного навчання, але навчання дозованого. От що важливо. І коли це навчання вже ну, якби завершилося, з цією людиною бажано попрощатися, подякувати їй, якщо не прямо, то подумки, бо ця людина так само внесла свій вклад в ваш розвиток.